Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Вирішила записати ще одне відео на тему «Комп'ютер як інформаційна система, апаратна і програмна складові інформаційної системи», але без зайвої теорії, суто факти. Ми з вами на попередніх уроках говорили про інформаційні процеси. Давайте і зараз пригадаємо, які ж ми знаємо інформаційні процеси. Це отримання, збирання, пошук, передавання, опрацювання, зберігання та захист інформації. Також ми з вами говорили, що інформаційні процеси відбуваються в інформаційних системах. І дали означення інформаційній системі, що це сукупність взаємопов'язаних засобів і методів здійснення інформаційних процесів. Інформаційні системи поділяються на три види – технічні, біологічні і соціальні. Давайте з вами розглянемо приклади інформаційних систем. Людина живе і працює у світі систем. Вони відрізняються як складом, так і метою функціонування. Людина і сама є інформаційною системою. Отже, людина – це біологічна інформаційна система. Людина зберігає інформацію, опрацьовує інформацію, передає інформацію, отримує. Тобто людина виконує інформаційні процеси. Освітній заклад, комерційна фірма, соціальні інформаційні системи. В них відбувається передавання інформації, зберігання інформації, опрацювання інформації та інші інформаційні процеси. Давайте розглянемо технічні інформаційні системи. До них відносяться системи керування польотами літаків, автомобіль, комп'ютер. Залежно від мети їх можна розглядати і як єдине ціле, і як сукупність окремих об'єктів, що взаємодіють між собою. Ми з вами вивчаємо предмет інформатика. Відповідно, ми з вами вивчаємо технічну інформаційну систему і комп'ютер як приклад цієї технічної інформаційної системи. Комп'ютер здатний отримувати, зберігати, опрацьовувати, передавати числові, текстові, графічні, звукові та інші дані. Отже, це є технічна інформаційна система. Тому ми можемо вдосконалити уже відоме нам означення інформаційної системи і сказати, що інформаційна система – це сукупність пристроїв і програм, призначених для зберігання, опрацювання, подання та передавання даних різного типу.
Одним з перших у світі впроваджувати комп'ютеризовані інформаційні системи почав Інститут кібернетики Академії наук України. Під керівництвом його директора, академіка Віктора Михайловича Глушкова, було розроблено автоматичні системи управління виробництвом і впроваджено їх на ряді металургійних комбінатів України, на Львівському телевізійному заводі «Електрон» та інших підприємствах. За рівнем автоматизації технічні інформаційні системи можна розподілити наступним чином. Це ручні. Усі процеси реалізуються людиною без застосування будь-яких технічних засобів. У наш час такі системи майже не застосовуються. Автоматизовані. У реалізації інформаційних процесів беруть участь як людина, так і технічні засоби. На сьогодні такі інформаційні системи найпоширеніші, причому технічними засобами найчастіше є комп'ютери різної потужності. І автоматичні. Реалізація інформаційних процесів відбувається без участі людини. Людина бере участь у роботі такої інформаційної системи лише на етапі її підготовки до роботи та на етапі отримання результатів. Складові інформаційної системи. Інформаційна система складається з двох частин. Це апаратна складова, hardware, жорсткий виріб. До неї входять пристрій та технічні засоби зв'язку. Якщо ми говоримо про комп'ютер, то до апаратної складової відносяться монітор, клавіатура, мишка, системний блок і саме важливе те, що знаходиться в системному блоці. І друга частина – це інформаційна складова, software, м'який виріб. До неї відносяться програми, дані. Програмне забезпечення – це набір програм, які забезпечують роботу комп'ютера та пристроїв з ним пов'язаних. Програми дають можливість людині взаємодіяти з комп'ютером, давати йому команди, ставити певні завдання та отримувати результати. Без програмного забезпечення комп'ютер просто купа дорогого заліза. Саме програмне забезпечення вдихає у комп'ютер інтелект і заставляє його виконувати поставлені людиною завдання. Застосування комп'ютера як інструмента для роботи з даними багатогранні та різноманітні. Він забезпечує виконання усіх інформаційних процесів: отримання, пошук, опрацювання, зберігання, передавання, захист та інших. Отже, друзі, сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була корисною для вас, цікавою та зрозумілою. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!